Цей пристрій міг врятувати вже не одне життя, але багато людей і досі ігнорує його наявність у себе вдома. Щорічна статистика летальних випадків від отруєння чадним газом, вона говорить зовсім про зворотнє. В любих місцях, де можливий витік природнього газу чи чадного газу. Ну, просто must have. Давайте подивимося на його можливості. Відразу під'єднаємо таку ось крону дев'ятивольтову. Це в мене акумуляторна. Можете придбати звичайну. Тут є настінне кріплення. Зачекаємо, поки показники стабілізуються, і проведемо тести на предмет чадного газу. Використаю таку сандалову паличку ароматну. Ну і газ пропан-бутан з балону. Ось ви бачите, спрацювання відбулося. Відбулося спрацювання на чадний газ С О. Зараз перевіримо ще на пропан-бутан газ природній типу. Ну, миттєва реакція. Миттєва реакція відбулася з балону, показник. Потужна подача газу, показник великий. Бачите, індикатор газ показує, що це природній газ. Так що просто наполегливо всім рекомендую, щоб в кожного був вдома, там, де є природній газ, там, де є кахельні печі, кухні старі, обов'язково така сигналізація. Це може спасти вам життя. Ось, до речі, я вимкнув живлення і працює від батарейки дев'ять вольт. Попробуємо ще раз. Так, від батарейки Крона дев'ять вольт також працює. Вимкнене живлення, все працює. Так що робіть висновки самі.